У Харкові відбулися українські змагання сучасного танцювального спорту «Харків Dance Flava». В сьогоднішньому етапі участь беруть двісті п'ятдесят юних танцюристів. Це хлопці і дівчата шкільного віку з Харківської області.
Вийти на танцпол наразі готується Ксенія. Дівчина тринадцять років займається танцями. Разом з подружками, учасницями хореографічного колективу роблять останній прогін перед виступом. Танець, говорить Ксенія, це її захоплення, яке, можливо, і переросте в професію.
Я цим живу взагалі, ну тому що з самого маличка ти кожен раз цим займаєшся. Для мене я приходжу на треніру... на тренування, це ти просто фух, наконець-то можна відпочити, все взагалі. Я, я навіть думала над професією хореографа, я розглядала і вчителя, і хореографа, не знаю, може і ту, і ту, ну поки що у всіх таборах, де я була, завжди, хто, хто може поставити якийсь танець? Я, я завжди, завжди, я завжди, ну. Тобто, ну, танці – це взагалі. Змагання ми дуже чекаємо. Мене дуже тішить те, що ми можемо і тут проводити змагання, що недалеко, що ти, о, наконець-то, ну, бо ти ніде не переживеш ці емоції, як на, ну, як на конкурсі, як на змагання.
Поряд зі Ксенією танцює її молодша сестричка Ліза. Дівчинка старанно повторює рухи, запам'ятовуючи малюнок постановки. Говорить, їй подобається різна хореографія, але найбільше все ж таки сучасні напрямки.
Танцюємо ми різні види, то джаз-фанк, то просто фанк, то просто контемп. Мені подобається танцювати. Це круто, коли ти танцюєш на сцені. Виграєш то любі місця, перше, третє, друге. Ну, це кльово.
Під час спілкування з мамою дівчаток дізнались, що рідним населеним пунктом родини є Руські Тишки. Історія порятунку цієї сім'ї від російської навали важка, як і у багатьох українців. Були в окупації, втратили будинок і все майно, а зараз мешкають у Харкові на Салтівці. Саме там придбали житло за сертифікат програми «Є відновлення». Ірина говорить, що саме танці допомагають дівчаткам впоратися зі стресом. Вони знову усміхаються, вірять в добро і мир.
Наша родина є танцювальною родиною. Я сама дуже багато років займалася танцями. Діти займаються танцями з досить такого маленького віку, з трьох рочків. Тому це є таким дуже гарним видом спорту, де дівчатка навчаються грації, поводженню, пластики. А саме під час війни це проводження таких турнірів і саме те, що ми маємо змогу відкриті в доступі танцювальні різні колективи, діти мають змогу відвідувати ці колективи. Це є дуже добре, бо навчання в Харкові проходить онлайн, життя дітей проходить тільки через камери, тому саме такі заходи є дуже важливими для соціалізації саме дітей.
Тим часом розпочалась урочиста церемонія відкриття змагань. І перш за все присутні подякували українським захисникам, бо завдяки їм Харків має можливість жити, працювати, проводити різні заходи.
Дмитро Хочу привітати вас від імені Харківського міського голови Ігоря Терехова. Хочу побажати, щоб сьогодні ви показали свій найвищий рівень, порадували своїх батьків, тренерів, вам прославляти нашу державу, вам відбудовувати нашу державу. Тому бажаю всім нам миру. Слава Україні!
У цьому році це перший такий масштабний захід. Звісно ж, проводиться він з дотриманням безпеки, говорить Олександр Власенко, але дітям потрібні такі заходи.
Зараз дуже важливо проводити такі турніри, тому що кожен спортсмен, який тренується, він повинен приймати участь у змаганнях. Це як результат його роботи, тому це дуже важливо.
Дітям це сподобається, як би там не було, але ж вони ходять в зали, вони тренуються, це їх життя. І тому ми підтримуємо в будь-яких умовах. Специфіка наших змагань в тому, що в нас є і сольні виступи, і це взагалі більшість наших турнірів, і є командні виступи, де декілька людей, там від трьох до двадцяти чотирьох збираються і показують свої номери. Головна мета – це, скажімо так, інтерес. Це підтримка дітей, це для того, щоб вони розвивалися, а не сиділи просто в танцювальних залах.
На таких турнірах в кожній віковій категорії є свої переможці, призери, які отримують медалі в категорії соло, а групи стають володарями кубків. Та найважливіше, говорять організатори змагань, це емоції дітей. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін. Харків новини.